Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо писати музику для видобутку алмазів. А саме візьмемо трек з Minecraft і будемо з ним якось гратися. Оплачуємо перегляд лайками та підписками, а ще підписуємось на мій телеграм-канал, посилання на який буде в описі. Починаємо. Я вже взяв ось такий шматок з саундтреку і я вже його нарізав. Ось тут от ви можете побачити. І одразу вам скажу, як це зробити. Наприклад, якщо у вас є якийсь аудіофайл, ви просто там щось вирізаєте і хочете, щоб був плавний переход з однієї частини до іншої. Ось, наприклад, ви можете зробити так. Вирізаєте ось тут, видаляєте і заходите в ваш файл, і ось тут натискаєте Crossfade. Далі, якщо ви, наприклад, відрізали по момент, який вам потрібен, ми трішки робимо більше і тягнемо до переходу. Ось, щоб це виглядало ось так. Ось це момент, який мені потрібен. Це переход, це вже друга частина. А ось тут закінчується перша частина. Ми їх продовжуємо і накладаємо один на одного, щоб був такий кросфейд. Що ж, давайте писати, і я обрав ось такий трек. Давайте я одразу почну з басу, щоб далеко не йти. Далі давайте додавати хай-хети. Далі clap. Далі ми додаємо kick. Одразу робимо sidechain через лімітер. Далі вирішив додати ще hi-hat roll ось тут. Обираємо Alt-U, Accept. І, наприклад, давайте ще ось тут додамо ось так. Ще, щоб більше було качу, можемо зробити, наприклад, кожну другу долю, щоб вона була тихіше. Далі ще додаємо open hat, наприклад, ось такого.
Супер. Так, основа, в принципі, є. Моя думка наступна, що у нас вже є мелодія, досить непогана. Вона буде займати майже весь простір, тому мелодії тут я не хочу майже ніякої додавати. Додаю лише бас, драмка. Може, зроблю ще щось. Зараз будемо слухати. Ось тут давайте зробимо переход. Я обираю повністю драмку. І зараз будемо щось вигадувати. Написав ось таке. Давайте додамо ще, не знаю, лід якийсь. Що ж, на виході маємо ось такий лід. Я ще до нього докинув thermal обробку. Давайте слухати. І далі знову починається наша драмка. Можемо ще якось урізноманітнити, наприклад, звідси. Давайте думати, що можна тут зробити. Що ж, обрав ось такий пресет. Зараз будемо щось з ними писати. Тут трішки криво зіграв. Ось так. Далі вирішив, що хочу ще один елемент. Ось такий. Зараз будемо вписувати його в мікс. І послухаємо, що з цього вийде. Супер. Що ж, давайте тепер аранжувати якось після переходу, що в нас є.
Або можемо, наприклад, це прибрати. Робимо так, щоб вони потім змінювалися, а потім грають усе це. Наприклад, так. І починається наш перехід. Щоб зробити його якось атмосферно, давайте приберемо це все. І можемо знову змінити наш бас на якийсь інший. Ще я помітив, що я тут напартачив і зробив бас в одному паттерні для переходу, тому треба це змінити. Чому я повернув бас? Чому в мене бас поділяється на перехід і на основний? У цього є дві мети. Перше, це для того, щоб перехід відчувався трішки по-іншому, тому що там буде грати інша мелодична партія. І другий момент, якщо у вас, наприклад, грає багато інструментів одночасно, щоб з цього не робити мелодичну кашу, ви можете просто, коли грає багато інструментів, ви можете якусь мелодію якогось інструменту спростити. Наприклад, як я зробив з басом. Я прибрав ось ці ходи, ось тут прибрав і повернув донизу, знову октаву. Тому що в нас додається тут новий інструмент, тут новий інструмент, і все це, коли грає одночасно, це така каша, і це дуже перегружає мозок насправді. Давайте зробимо у переході щось з басом, щоб було цікавіше. На виході маємо ось таке. Зміни невеликі, але вони є, щоб от трішки оновити слух нашого слухача. Це все. І повертаємось. Або тут ми можемо, наприклад, зробити ось так. І потім ось так. Ось так, щоб було. І ось так. Що ж, я вирішив змінити трішки аранжировку під кінець. Тому що в нас грає досить багато бас, і нам потрібен відпочинок від нього. І це буде такий відпочинок перед вривом новим. Що ж, кінцівка в нас буде ось така.
Щоб воно ось так не обривалося, ми можемо зробити наступне. Ми заходимо до нашого лупу і можемо, наприклад, зробити ось так. Ми беремо наш реверб, викручуємо його ось тут мікс донизу, ось тут обираємо наш шматочок, натискаємо тут Create Automation Clip і робимо ось якось так. Якось так, наприклад. Давайте послухаємо. Ні. Можемо якось так. І давайте ще раз послухаємо. І все, і звук уйшов туди в ехо. А наприкінці я ще раз погрався з аранжировкою, тому що вона мені не зовсім сподобалась. Я трішки переробив її. Мораль цього відео наступна. Не бійтеся експериментувати, навіть якщо це може бути досить тупий <laughs> шлях. Наприклад, як у мене, я просто взяв трек з Minecraft. Це може звучати досить тупо, але це, як на мене, це розвиває вашу креативність і ваше музичне мислення. Та й насправді може вийти досить непоганий трек за ітогом, який може ще й стати вірусним у соціальних мережах. Ось, наприклад, як це було, ну, <laughs> це приклад, ну, такий, типу, кумедний, це, наприклад, як коли схрестили Асап Ферк і Верку Сердючку. <laughs> Всі ми знаємо цей трек. Це дуже кумедно, але за ітогом, ну, типу, трек став вірусним. Чому ні? Експериментуйте, беріть, що хочете, зробіть з цього, <laughs> що ви хочете. Ну, тобто, якщо трек комусь зайшов, я залишу його у своєму телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь та слухайте. Тут ще багато чого треба зробити по зведенню, але це ж не комерційний трек, це так чисто по фану зробили, тому я його просто закину, як він є. Кому подобається, слухайте, кому ні, ні. Друзі, всім дякую за перегляд. Це було таке експериментальне відео, яке я зробив чисто по фану, тому що музика – це не завжди про комерцію, не завжди про гроші, не завжди про серйозність. Якщо у вас є інша ідея на схожу тематику, залишайте їх у коментах, а поки ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі.